Всім привіт! Мене звати Віталій, і ми повертаємося у світ Dark Souls. В попередній частині ми з вами відкрили нову локацію, а я дійшов там до боса, бос мене кільнув разів п'ять, я вирішив, що той бос пішов в жопу, вернувся до е, короля крис, е, і, в принципі, ми його забили. Якщо пам'ятаєте, це така купа крис, е, і після чого в мене є, е, я впав тут тільки що в дирочку, е, я так розумію, що <clears throat> далі у нас тут падіння кудись в жопу. Ну окей, чому ні? Правда, я би було б розумніше вернутися до бонфаєра, то я вже почав скакати вниз, то продовжимо це робити. А, я абсолютно не знаю, куди я йду. А, я би хотів знати, що мене чекає далі. Ну, блін, окей, давайте так. Оп. Будемо думати, що без кольця, яке зменшує урон від падінь, сюди потрапити було б взагалі нереально. Так, окей. Так. Прекрасно. Це, походу, ще одна нова локація. Так, що пишуть? Виманювання. Место стрілка. По кому ст... А! Це є, по кому стріляти? Мумії. От воно що. Ненавиджу мумії. Сподіваюсь, це всі. Так, тут потрібно... Оп! Чи хтось вмер? Так, ще одне нове кольцо. Що за кольцо? А... Коготь праха. Сопротивляемость к окаменению, да? Не. Фігня. Так, поки хай буде кольцо проти падінь, тому що я бачу, що тут, в принципі... Так, давайте спочатку попробуємо піднятись туди наверх. Хоч глянемо, що там. Може там bonfire. Так, що написано? Тьма впереді. Ну, я дуже сильно радий таке чути. А, хоч глянемо, що там за тьма. Та ні, он фонарь. Е.
Е. Згоден. Тьма впереді. Не хочу туди. Е, більше не хочу, тому що не впевнений, що виживу. Так, ну а за тою блістяшкою я все-таки хочу. Тому тут треба якось... Отак. Ай, я майже. Ага, вас там багато. Тихо, тихо! Твою ж мать. Куда біжиш? Що пишуть? Починається драка. <clears throat> Дуже радісно. Я люблю, коли таке пишуть. Благо ви вмираєте від одного вистрілу. Блін, я хочу ту блістяшку, але походу наверх я вже ніяк не виберусь. Давайте глянемо, що там. Якщо з цього боку починається драка, то з цього. Ну, блін, дали купу цих яких. А... Спелів, чар, а, а зробити з ними я ніфіга не можу. Це сумно. Получилось. Ну, хрен зна. Тихо, тихо, блін, наркоман. Сльози. Ну, блін. Не знаю. Ща глянем. Я сподіваюсь, тут десь є bonfire, тому що я кудись зовсім в сраку лізу. Що пишуть? Здесь. Те, чистый самоцвет. Токсичний дыра. Ну, блін. Чим далі, тим я, по-моєму, все більше кайфую від місця, в яке я зараз потраплю. Тихо, тихо. Лошадь. Круто. Нечто. Спокойствие требуется впереди, а там нечто. Можна якось без нечто? Там щось вообще є? Пусто. Ну, є, є цей. Що? Лжец. Мімік, що ли? Та ні. Знак злоби. Ну. Якщо мені захочеться безрассудства. Ну, блін.
Мать моя женщина. Що? То ви плюєтесь статуї? Да. Так. Круто. Я попав взагалі в якусь жопу із жоп. Якщо я називав попереднє місце, попереднє місце жопами, то я беру свої слова назад. Це найбільша жопа, в яку я попадав. Хоч нікого. Твою мать! Так. чотирнадцять тисяч душ пішли в жопу. Сподіваюсь, хоча б щурі тут більше не виходять. Окей, я до цього місця е, зріжу. Тому що, ну, а смисл дивитись ще раз на те ж саме. <clears throat> І так, ми з вами повернулися в місце... О, прокляте якесь місце, я навіть не знаю. Давайте запалимо хоча б, щоб хоч щось будемо бачити, тому що, блін, це жесть. Так, я тоді впав, і ми полетіли в сраку. Окей. О! Ну от кого-кого, а вас я точно не, а, не бажав побачити. Ну, скажу чесно, поки я сюди дійшов, я випадково вмер один раз. Ти йошкін кот. Трикляті статуї. А, тому всі мої душі пішли, ну, в жопу. Ну, у мене як це буває? Так і буває, в принципі, весь час. Куди мені? Сюди. Це що таке? Та давайте запалимо, хоч щось видно буде. Я вже зрозумів, тут треба ходити помаленьку. Да ну нафіг. Краще щит. Я не знаю, що це таке. Оу, але б'єш ти боляче.
Ходи сюди, ходи. Скотина, а? Реально б'є боляче. Я бачу, що тут таких собачок достатньо. Так. Окей, давайте сюди факел. Це якесь не просто хренове місце, це просто жесть. Тут абсолютно всі хочуть мене вбити. А тут цей от. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Набігли злидні, ша. І пішов кудись. Тихо, статуя, я поняв. Так, ти мертвий. Вже легше. Так. Окей. Куди далі? То туди далі. Але там стільки смертей, що мені вже страшно. Так, ну, першим ділом статуї. Щоб не заважали. Ха, та то й не звідтам, блін. Гарно ховаєтесь, хлопці. Ви ви знали, хлопці, як я хочу bonfire. Щоб хоч щось бачити. Так. Тут, я так розумію, падаєш вниз і починаєш хопити тягла від... От від вас. Ну, або ви від мене його ловите. Жесть.
Блін, це не просто хренова локація, це просто жесть яка хренова локація. Так, Песю. З тобою. Блін, та де ж ти взявся, а? Ого-го-го-го! Ого, і я нормально вхватив. Ну що, з псом я зовсім не хочу зустрічатись. Блін, там якась пелена. Ще скажіть, що тут нема бонфаєра, є бос. Ну, я не здивуюсь, тому що це Dark Souls. Ага, ви просто вилазите з цього. Я поняв, хоча б як я вас... Гарно маскуєтесь, хлопці, гарно. Блін, от я сюди впав. От що, блін, тут робити, а? Ще одну вогняну бабочку тратити, що, що робити? Тому що я абсолютно не уявляю, куди звідси можна піти. Мертвий. Фу. Боже. Сундук. Я тільки що от від сундука. А ні, дивись, дійсно сундук. Та, дуже розумно було впасти. Так, там, по-моєму, хтось був? А, ні, це... Душенька. Що стріляло? Так, давайте запалимо. А, вон ти де. От скотина, а?
Окей. Кольцо защиты души. Це що таке? Е... Ослепление. Смерть окаменением. М. Окей. Так, звідси нема куди. Тобто вся ця дорога була тільки для того, щоб йти сюди, не вхопити від цієї херні, в принципі, запалити оцю херню. Ну що, в принципі... Серйозно? Ну йди сюди, раз ти вторгся. От вам і перший червоний фантом. Я не знаю, як він сюди попаде. Правда. Це повністю його проблема. Е-е. Правда, фантоми вміють пити естус. Тому... Хрен зна. Боже. Це настільки хренова локація, що я навіть не знаю. У мене не вистачає слів, щоб описати наскільки... Ну, вона класна, тому що вона жорстоко атмосферна, ну... Вона настільки хренова. Ти типа присів, да? Ну, давайте втул. З нього ж випаде якийсь ніштяк, тільки я його підібрати не зможу, тому що він де-то вон аж там. Ти скотина, дивися. Я по ньому не попадаю. Ти пропонуєш мені зустріч? Ну давай. Іди сюди. Давай, давай. Ходи. Мясник. О! Ні хрена ти вмієш, да? Крутий, крутий, та?
Ти скотина! Я тобі дам. І що толку? Логіка і Dark Souls. Тут несумісні речі. Так, окей. Там я ще побачив один сундук. Да що ж ти зробиш, а? Все як, все як я не знаю, як... Все, все зроблено так, як ніби спеціально для того, щоб ти не міг нічого нормально здобути. Ну. Хто ж тебе вбив тоді? У. Окей. Тут є гівнюхи? Ні, тут, ну, тут є дві статуї. Так, окей, це прекрасно. Я прийшов сюди. Тут дуже круто, звичайно, атмосферно, всі, всі справи, всі справульки, але, блін. Мені явно не сюди. Мені от на той місток. Ну, блін, я що то... Ну от що ти зробиш, коли я прошу його розбігтись, він падає? Тільки як на той місток потрапити? Ви ж не, ви ж не хочете, щоб я тут скакав, тому що я точно знаю, що я тут не вискочу. А, по-моєму, у мене другого вибору нема. Я не хочу ще раз бігти просто стільки, скільки я біг. М. Так. Там борода. Ну тут тільки оцей. Скачок в нікуди. Ну, це було очікувано. Ладно. А, в принципі, пропоную на цьому наше сьогоднішнє походження по сраній цій закінчити. Я, якщо я придумаю, куди нам йти, я обов'язково а, почну записувати серію наново. А, дякую вам за те, що дивитесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. На канал, кажу, на канал. Всім щасливо!